Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. Знаєте, я обожнюю маленькі подорожі на природу, пізнавати нові місця. І ось ми в таку поїхали на інший бік водосховища до побратима чоловіка, який у відпустці рибалить. І поки ми до нього їхали, подивіться, на яке диво натрапили. Це ціле поле квітуче. І квітує тут айстра, айстра степова. Я вперше побачила її взагалі. Якось вона мені не зустрічалася, а на цьому полі вона ще й низенька. Влітку ми її вже зустрічали край поля, і зараз теж багато її бачили попід лісом, але така доволі таки височенька. Тепер вона зростає і в мене в саду. Вона неймовірна. А тут ціле поле такої краси. Подивіться, наче рожева хмаринка впала на поле і розсипалася квіточками. Ну, дуже гарно. Але мені так хотілося побігти прямо ось туди, у цю галявину. Та чоловік не пустив, тому що поле невідоме і на Харківщині мінна небезпека, тож далеко у ліси і на поля, які не обробляються, тим паче, ми не заходимо. А так шкода, така краса і дуже-дуже ніжний аромат. Правда ж, неймовірно. Чи зустрічали ви таку айстру у своїх степах? А ще понад дорогою росте цмін піщаний. І подивіться, наскільки його багато. Який він яскравий, жовтий. Краса неймовірна. І немає навіть поміж нього якоїсь другої, іншої рослинки сорної. Подивіться, вся впадина – це цмін жовтий. А ось там Сіверський Донець. До нього ми якраз їдемо. Краса! Так от, а це все поросло цміном. Подивіться, вся впадина – це цмін. Лікарська рослина. Краса. На жаль, камера ніколи не передає всієї краси природи. Дуже цікаво. Якби не чоловік і діти поруч, я б там гуляла, мабуть, весь день. Ну, а це вже Саме водосховище, там гребля, яку підривали, через яку не було переправи у 22-му році. Це найбільше водосховище Харківщини. Ми коли їдемо через місток, то завжди кажемо: подивіться, яке море. Бо це і справді схоже на море. А краєвиди які? Які схили, які кручі. Гарно, неймовірно. Ну і зрештою ми приїхали до побратима. В нього є човник з мотором, тож він покатав дітей. У побратима, до речі, позивний «Дід». І про нього є навіть репортаж, бо йому вже далеко за 60 років, а він служить. Тож дітей покатали на човні, і ми просто трішечки відпочили. До речі, це перший раз, коли ми в цьому році виїхали на річку. Таке в нас <laughs> якесь буремне життя. До війни кожні вихідні ми десь їздили обов'язково на природу. А зараз ось виїхали на річку перший раз за весь рік. І то не купатись, а просто прогулятись. Так, ми навіть і не купались у цьому році. Так вже сталося. І звук, і запах, наче море. Якщо не чорне, то азовське так точно. І вода, до речі, тепленька. Хоча погода вже не та. Сонечко ще світить, але вже прохолодно. Обожнюю тебе, Всесвіт. Мирного нам всім неба.